28 листопада відзначається Всесвітній день інформації. У розвинених країнах останнє є одним із найцінніших ресурсів. Значення вільного доступу до об'єктивних даних важко переоцінити. Особливо нині, коли наша держава перебуває в епіцентрі пропагандистської війни, розв'язаної північним сусідом. Попереджений значить озброєний. Чи легко зараз лишатися поінформованим? Ми запитали у експертів і простих сумчан.
Проблем із доступом до інформації немає. Хто захоче, дізнається, каже журналіст Сергій Алещенко. Джерел і різних точок зору більш ніж достатньо. Загроза полягає в іншому. На українців обрушився дев'ятий вал пліток, пропаганди і звичайного спаму.
Головна проблема – дуже багато сміття. І друга проблема – це низька якість подачі інформації, дуже багато неперевіреної інформації, дуже низький є професійний стандарт журналістів, я маю на увазі з точки зору освіченості.
Із колегою погоджується Олексій Ігнатьєв. На його думку, людям не завадило б влаштувати такий собі інформаційний піст, аби зменшити кількість негативу.
Не в тому тільки справа, що йде інформаційна війна проти України, а в тому, що масив інформації настільки захаращений непотрібною людям інформацією, яка до їх повсякденного життя не має жодного стосунку, до життя тих, хто не приймає якісь серйозні рішення. Але люди підсіли на цю голку інформаційну, і це травмує.
Сумчани також вважають, що впоратися з цим потоком украй непросто. Одні нарікають на заплутаність, інші – на одноманітність новин.
Тяжело, потому что ее много. Действительно, ну, нужно разбираться. Потому что информации дается очень много. Касаемо всего. Телебачение запутано. Это все разные каналы по-разному и так далее.
В принципе, одно и то же на всех каналах. Новости можно посмотреть на одном канале и другие уже не пересматривать. То есть они однообразные и не дают объективной оценки.
Глядачі підозрюють, ЗМІ намагаються ними маніпулювати. Тож вітчизняним медіа треба постійно контролювати якість свого продукту, аби не повторити сумний шлях журналістів із сусідньої держави. Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – сила. Із трьох гасел великого брата останнє є чи не ключовим. Нині проти українців працює потужне Міністерство правди. Інформації вдосталь, але треба вміти відсіяти зерно від полови. Костянтин Єлішевич, Олександр Гордус, «На часі новини».